Шановні депутати, як сьогодні забажали заслухати інформацію про ремонт автомобільних доріг на території району, хочу доповісти, враховуючи пропозиції, які подавали районна адміністрація, районна рада, сільські ради, за погодженням з депутатами обласної ради, наш район отримав був 5 тисяч гривень з обласного бюджету на ремонт доріг, то є 5 мільйонів гривень з обласного бюджету на ремонт автомобільних доріг. З них на дороги загального користування виділено 4 мільйони 800 тисяч і 200 тисяч надано двом сільським радам, то є Підгайчиківська і Підлипецька сільська рада по 100 тисяч. Першочергово при розподілі коштів на дороги загального користування враховувались пропозиції місцевих рад про готовність провести співфінансування ремонтних робіт, то є цього року практикувалося вперше. Кошти виділені на такі дороги. Це 140 717 Городилів Обертасів, 355 тисяч <clears throat> з обласного і 79, майже 80 тисяч з Єлоховичської сільської ради. Це 140 708 Червоний Княжі Ясенівці, 70 тисяч з обласного і 30 тисяч Княжівська сільська рада. Це 140 711 Сасів Кругів, 400 тисяч з обласного і 200 тисяч Князівська сільська рада. Це 140, той Колтівська сільська рада. Це 140 725 Черемошня Ушня, 100 тисяч з обласного і 50 тисяч Сасівська рада. Рівна Млинів Берестечко Буськ Перемишляни через Яхторів, 70 тисяч сільська рада, 30 тисяч Словіцька сільська рада. Це 140 704 Глиняни Перегної Словіта до Перегноєва, 100 тисяч обласного бюджету і 50 тисяч Перегноївська сільська рада. Це 140 704 Вороняки Ремезівці, 300 тисяч, Ремезівці Бібщани 700 тисяч. <clears throat> Також подано було пропозицію про ремонт дороги, незавершений ремонт дороги від села Почапи до села Білий Камінь в напрямку Київської траси і Ясенів Золочів через Сасів. Почапи до Красного, до границі з Буського району. На дорогу до Красного 835 тисяч, Ясенів Золочів 935 тисяч і від Почап через Білий Камінь по 935 тисяч. На дорогу на Почапи і Ясенів Золочів проводяться тендерні процедури. Крім того, ще 7 мільйонів гривень виділено на дорогу від залізничного переїзду до Поморяни і Бібщани, а також 4 мільйони гривень від границі Буського району через Глиняни, Яхторів, Перемишляни. Всього 16 мільйонів було нам надано цього року на ремонти доріг загального користування.
Минулого року нам на ті цілі то кошти проходили через службу, було виділено всього 4 мільйони 300 тисяч. Ремонтні роботи на дорогах проводять такі фірми, як ДП «Львівський облавтодор», ЗОВ «Технобудцентр» і «Велткапітал». По двох дорогах Гутисько-Турянське, Почепи і Ясенів Золочів проводиться ще термін тендерні процедури, виконавця буде визначено, можливо, завтра. По дорозі Городилів-Бертасів спочатку, ну, сьогодні ми виїжджали туди, от, були і Володимир Йосипович був, і Ігор Миколайович був. Сьогодні фірма приступила до виконання ремонтних робіт. Дорога, так. В Княжому філія Золочівський райавтодор вже провела тільки ремонт дороги за рахунок коштів служби. Сасів Кругів розпочати ремонтні роботи з філією Львівський облавтодор. Термін завершення кінець липня цього року. Дорога Черемошня-Ушня. Тут також роботи розпочаті, але завершення робіт буде після проведення співфінансування Сасівською сільською радою. Така ж ситуація склалася із дорогою до Перегноєва. Коли Перегноївська сільська рада долучиться до фінансування, тобто до співфінансування, то роботи будуть завершені. Проведено ліквідацію аварійної ямковості на відрізку Вороняки-Ремезівці. Після цього ремонтні роботи на цій ділянці проводитиме служба Львівський облавтодор і має їх завершити до 10 серпня цього року. Ця ж фірма продовжить ремонт дороги від Ремезовець до Бібщани. Термін завершення робіт 30 серпня цього року. За графіком ремонтні роботи через Білий Камінь і до Київської траси, до границі району, мали розпочатися після 12 серпня. Але за поданою нам інформацією, ми, райдержадміністрація, подала пропозицію, щоб ці роботи виконати до початку святкування 205-ї річниці з дня народження Шашкевича, перша неділя серпня. Ну, коли всі знаєте, на Підлиську гору приїжджає багато золочів'ян, ну і не тільки золочів'ян, а з навколишніх районів людей. У мене все коротко.
Чи в когось є якісь запитання до доповідача?
Є питання. Оцю дорогу, що робили весною від Вороняк в сторону Ремезівців, хто виконував, яка там сума була потрачена?
Роботу виконувала філія Золочівський райавтодор, то йшло за рахунок експлуатаційного утримання. Кошти з державного бюджету, з обласного бюджету туди не використовувалися.
Добре, дякую.
Ще в кого є запитання?
Та не можемо запитання задавати, бо це не райдержадміністрації компетенція. То мало би доповідати автомобільні дороги. І ми не можемо його ставити.
Ні, автомобільні дороги
Ну, то треба збирати тоді всі фірми, які тільки є навколо нас.
Ні.
А відрізок дороги Городилів в Обертасів буде проводитися ремонт гравійного покриття чи і асфальтного також?
Золочів автодор.
Ремонт дороги Городилів Обертасів було проведено за рахунок експлуатаційного утримання. Слухайте мене, за рахунок експлуатаційного утримання до села Зозулі і від Єлихович до Городилова. В даний час вся фірма, що прийшла виконувати роботи, що було особливо наголошувалося нам робити коло соціально важливих об'єктів, ну, більш-менш капітальне покриття. В даному випадку та фірма, що зараз буде працює, Велкапітал буде укладати асфальт в Городилові від церкви, клуб, школа і там пам'ятник борцям за волю України. Надальші кошти сільська рада не перерахувала, тобто ті кошти, які будуть, будуть освоїти наша будівельна організація.
Ні, мова йде про те, що там їздили зерновози і розбили не тільки гравійне покриття, а розбили і асфальтну частину. Тобто вже є нові ями.
Так, було таке.
Чи воно буде також ямковий ремонт проводитися, чи тільки гравійна, де провалилася дорога до піску?
Ні, зараз в даному випадку сьогодні ми були, там проводилося профілювання дороги того гравійного, ну як, того знищеного чорного щебеневого покриття, буде укладку підстилку і тоді суцільний асфальт. Після того є там місця, де які можна ще зробити буде ну, ямковий ремонт, то філія Райавтодор за рахунок тих 79 тисяч, що сільська рада має перерахувати, і плюс експлуатаційне утримання, вони долучаться, служба долучиться до виконання тих робіт. І робота буде зроблена, але вже ямкова.
Дякую.
Ще є запитання?
Можна запитання задати мені?
Є така пропозиція, щоб ті всі ремонти і ті кошти, які виділяються, обговорились на комісіях районної ради. Тоді, щоб збільшити контроль над тими організаціями, які працюють по ремонту доріг. Тому що ті ремонти будуть проводитися, щорічно проводяться і щорічно не видно цього ремонту. Якщо ми не будемо контролювати ці ремонти, толку з цього не буде.
Ні, ну що, ремонт ремонт.
Обов'язково на комісіях це діло розглядатися. І заслуховувати на комісіях спочатку, а потім тут.
Ви знаєте, я вам дам відповідь на то.
З конкретними висновками.
Якщо пропозицію по перерозподілу обласних коштів нам поступила була в лютому місяці, до весни ще ніхто не міг знати, де яка дорога взагалі до весни збережеться чи що цього. І вирішили, дорога, будемо казати тако, якщо брати от Сасівський напрямок, саме легше продемонструвати. Від Ясенів Золочів буде виділено гроші, буде зроблена робота, дорога буде зроблена. Дорогу до Ушні за рахунок коштів служби, плюс долучається сільська рада, буде зроблена. Дорога на Колтів, Сасів, ну, Колтів Кругів. Долучився підприємець, який працює на тій території, і сільська рада 200 тисяч, і плюс з державного, з обласного бюджету, і Плюс за рахунок коштів служби буде робота, буде закінчена. Городилів Обертасів. До Городилова дорога вже фактично була, лишається тільки зробити частину дороги, яку буде зроблено. В даному випадку залишається в нас тільки зробити ще от в тому напрямку дорогу Зозулі, Монастирок, Обертасів. Розумієте? І так йдеться по напрямках. Якщо брати Поморянську зону, наприклад, було так, я зараз знаю, зададуть питання, чому так, а не інакше. Якщо подивитися, що на дорогу Поморяни до переїзду треба було, напевно, від тих 7 тисяч додати ще 0, то тоді дорога би була зроблена. В даному випадку буде зроблена робота карткою системою. Тобто буде ліквідовано 50, 100 чи 150 чи 200 метрів суцільний асфальт, далі ямковий ремонт і так піде. Треба забезпечити доїзд до Поморян. Аналогічна ситуація складається, якщо брати на сторону Бібшан. Є багато населених пунктів, які користуються тою дорогою. Дорога буде зроблена до Ремезоц, від Ремезоц буде на Бібшани. От. Ну і відповідно тоді вже в перспективі там ще треба буде зв'язати Золочів Сновичі, ту дорогу з'єднати через Сновичі до Поморянської дороги. Аналогічно буде робитися всюди. Бачите, по напрямках робиться. Ще.
Прошу запитання Володимир Зинович.
Шановні депутати, знаєте, так відчувається серйозна турбота депутатського корпусу про дороги району. І це дуже добре. Але в той час, коли ви турбуєтеся про районні дороги, є сили, які ці дороги нищать з темпами, які в 10 разів перевищують ваші зусилля. Я хочу привести приклад, як знищили за останній тиждень дорогу Зозулі Монастирок величезні агропромислові холдинги, яким вродив врожай надзвичайно в Копанях Монастирку. Вони весь цей врожай загрузили в 40-тонні машини. І я думаю, що це треба створити комісію районної ради, щоб виїхати і побачити, що там зробили з цією дорогою. Ці машини загрузали на гравійному покритті так, що їх витягувала важка техніка звідти. От їдете гравійка, а далі величезна калюжа піску. Це знаєте, це взагалі жах. Я говорю це не для того, щоб, можливо, їх покарати, хоча і це треба зробити. А я говорю для того, щоб попередити в інших селах. Бо вони з 40-тонними машинами знищать весь район.
Дякую. Ще до доповідача є якісь запитання? Прошу.
Нема.
Є, я. Депутат Андрій, я при вашій доповіді, так, коли було по селах, на які виділено гроші на ямкові ремонти чи на суцільне покриття, не почув такі дороги, скажімо, як на Гологори, так, на ту дорогу Перемишлянську. Вони надавали свої пропозиції, чи, скажімо, чи вони з дороги віддалі?
Ні. Ні.
Вони надавали пропозиції.
Не давали.
Дякую.
Не давали співфінансування і через то кошти не виділялися. Ну і за 5 мільйонів свій район не закрив.
Послухаємо ще Володимир Йосипович, хоч пару слів скаже.
Шановні депутати, дивіться, я вам розкажу, як що воно починалося. По-перше, механізм був, який розроблений, ну, вперше в області. Всім районам дали однаково 5 мільйонів. А тоді була створена комісія, значить, був голова обласної адміністрації, заступник, начальник служби автомобільних доріг, облавтодор, департамент інфраструктури і розвитку, і об'їжджали всі дороги по всіх районах. Це тривало десь протягом 2 тижнів, в тому числі і були в нашому районі. Значить, ну, ми старалися подати їм ті дороги, які фактично яких немає. Так? Бо якщо ми говоримо за Гологори, ну, то в минулому році, хто пам'ятає, осінню там проводився ямковий ремонт. І та дорога є проїзна, там нема такої проблеми. Так? Але якщо ми говоримо за ту Поморянську зону, чи якісь інші, там, наприклад, Кругів чи далі, там вже не було дороги. Тому об'їжджали ті дороги і показували. В результаті, ну, я думаю, що нормальний варіант, що, бачите, сьогодні не 5 мільйонів, сьогодні ми говоримо про 13 чи 15 мільйонів. Тобто, і це ще не кінець. Чому? Тому що вчора, хто був на зустрічі з головою адміністрації, з тими силовими структурами, було сказано, що від митних зборів десь приблизно коло 800 мільйонів планується поступлення. Ті всі гроші йдуть на ремонт доріг. Зрозуміло, що там пріоритет дається, можливо, прикордонній зоні, можливо, там десь покращити чи якусь ділянку дороги відремонтувати, яка веде там до курортних місць і так далі. Але і ті райони щось получать. Для того є так званий, проводиться рейтинг районів по всіх показниках, їх є більше 30. І от ті показники, в яких районах є краще, той район і більше получить коштів. Ну, така методика розроблена спільно з обласною радою. Але бачимо, яка ситуація. Тобто опрацювали, єдине, що ми не впливаємо на виконавців робіт, тому що розпорядником тих коштів є служба доріг, яка проводить тендер і визначає переможців. Ми знаємо, що там є пропозиції, так як в будь-якому конкурсі. Так? Є пропозиції, дивляться матеріальну базу, дивляться ціни і так далі. Так далі. Ось така ситуація. Ну, тішить те, що рушилося з місця. Ми розуміємо, що чуда не буде, зразу весь район не буде закритий нормальними дорогами, але зрушилося з місця. Тільки от за останні 2 тижні 1100 метрів, навіть більше, десь 1000 майже 200 метрів, зроблено суцільного асфальту. Ви, хто був, бачив в Глинянах, об'їзна Глиняна. Ми знаємо, що як була дощ, то не можна було об'їхати, то машину легковою можна було втопитися. Так? На сьогоднішній день є, правда, є нормальна дорога. Це є нормально. 400 з копійками метрів суцільного асфальту є зроблено від Почапів в сторону цей. Протягом тих останніх 2 років, рахуйте, через Хильчі, через Почапи вже є нормальна дорога, вже можна проїхати. І от такі ділянки. Сьогодні буде зроблено, ну сьогодні не буде зроблено, сьогодні почалися роботи, ми дивилися, в Городилові, де вже нема ніякого асфальту, буде зроблено суцільно 160 метрів приблизно асфальту.
Зрозуміло, що це і мало, це і там якась, може, п'ята, шоста частина того, що треба зробити через село, але це вже є. Це є культурний центр села, де церква, де школа, де могила борцям за волю України, де народний дім. Отам вже буде якийсь вигляд мати те село. Ну і так по частинах воно йде. Так що, ну, маємо таку надію, що в цьому році трошки покращиться ситуація з нашими дорогами. А якщо так було би і на слідуючий рік, і так далі, та я не то, що щоб було, так і буде, я вірю в те, що так буде. Тому що ми бачимо, що робиться багато заходів, особливо великі надходження зараз йдуть від митниці, і вони всі направляються на дороги. Тут коротенько така інформація.
А хто веде контроль за виконанням тих робіт?
Контроль за виконанням тих робіт. Ну, якщо замовником є служба автомобільних доріг, відповідно є відповідальна особа, яка слідкує, є технічний нагляд, так як і в будь-якому будівництві.
Ми маємо на увазі, що
Народний контроль ніхто не забороняє.
Золочів,
Депутатський корпус чи населення, будь ласка, контролює.
бо такими, як вівся ремонт Золочів Ясенів, я бачив, от, методами.
Мгм.
Не знаю, хто там його вів, напевне, Золочів автодор.
Так.
От. Суцільний жах.
Треба більше лопати дати, воно тоді ліпше.
От. І тому я питаю, хто веде контроль за цим?
Станіслав Васильович, можна я вам скажу? З весни потрібно було службі ліквідувати аварійну ямковість.
Мала би бути якась.
Кошти з обласного бюджету на ту дорогу наразі ще не використовувалися. Зараз буде проведено тендер, визначиться, хто буде виконавець робіт, і тоді вже можна буде судити про якість виконаної роботи.
Олег Ярославович, відносно дороги Сасів-Кругів, чи там, де мова за Колтів-Кругів, чи там, де за цю аварійну ситуацію відносно ям між Сасовом і Колтовом?
В зв'язку з тим, що Колтівська сільська рада виділила 200 тисяч гривень, вона старалася зробити на своїй території, а Сасів до того не долучався.
Ні, але мається на увазі,
Я вам дам відповідь, я вам дам досконалу відповідь. Даний відрізок дороги буде робиться від каштанів, тих, що перед Колтовом є, і до Кругова. Тому що підприємець, який там працює на території, він хотів, щоб там була дорога більш-менш зроблена. Там має бути зроблено чорне щебеневе покриття з додаванням нового матеріалу, ну, більш-менш тако впорядкувати ту дорогу. Далі, при виконанні робіт на дорозі Ясенів-Золочів, як буде служба працювати в тому напрямку, буде ліквідовано частково аварійну ямковість за рахунок коштів служби до Колтова.
тому що як би то не було, жителі Колтівської дороги їдуть до Сасова, тому в їх
Ну,
Серйозно, так.
інтересах ліквідувати це.
ні, там буде виконано за рахунок коштів служби, коли служба буде там працювати.
Там добре, що на Кругів, тому що
Ну, ми то буквально вчора проговорювали це питання.
Так.
водії автобусів вже настільки, що відмовлялися їхати до Кругова.
О.
То добре, що на Кругів
І, якщо дозволите, ще два моменти. Перше питання – це, ну, навіть не питання, а просьба до депутатів всіх рівнів, в тому числі і до депутатів районної ради, долучитися до тої справи, тому що ми знаємо, є зміни в законодавстві, і тепер чи сільська рада, чи будь-які підприємства, підприємці далі можуть долучитися до співфінансування проведення ремонтних робіт. Тобто, чим більше ми будемо мати кошти, тим більше ми можемо зробити. Це є одне питання. Друге питання, що стосується Ясенів Золочів, позиція стояла не тільки по тій дорозі, а по всіх до Великодних свят закрити ямковість. Тобто це робилось таким чином, за рахунок експлуатаційного утримання. І третє питання, оце, про що ми йшли мову, великогабаритний транспорт чи багатотонажні машини. Оце друге питання. Ну, попередньо домовленість з тими агрохолдингами є про те, що вони будуть приймати участь дольову в ремонті доріг, але зрозуміло, відремонтувати кусочок дороги, а цілу дорогу, скажімо, знищити це не вихід. Тобто тут, ну, мусить бути якийсь підхід, не так легко і за один день то, зрозуміло, не зробиться. Дякую.
Богдан Іванович хотів би щось сказати.
Кілька годин блокувати дороги пускати.
Богдана Іванівна.
Все, громада повинна вийти і заблокувати дорогу.
Я би хотіла звернути увагу на те, що при ремонті доріг, от як було, я інші дороги не дуже знаю, а дорога, яка йшла через Хильчичі, розумієте, ну ніби спеціалісти мали би цю дорогу робити, але там, де найбільше вибиваються ями, там чомусь не поремонтували. От, при виїзді з Хильчич і при в'їзді отам теж лишили кусок. І фактично, буквально за кілька тижнів там розбилися такі ямеки, ну, Богу дякувати, тепер полатали. І тому я підтримую думку про те, що навіть депутатський корпус сільської ради, районної ради мусить долучитися, щоб хоча б, знаючи ті дороги, чи підсказати, чи проконтролювати якимось чином. І дійсно, якщо вже робити той ремонт, то зробити його якісно. Якісно зробити, а не так, щоб за місяць знову ті ями були і знову там щебенем підсипали, щоб вікна летіли, каміння з-під одної машини в вікна іншої машини. Отже, я вважаю, що, можливо, і навіть депутати районної ради мали би на своїх округах підключитися до контролю, як кладуть і що кладуть, і скільки кладуть навіть.
Тому що майже по всіх селах, де були пішохідні переходи, краска стерлася. І коли я звернувся, вони там не дуже реагують, кажуть, що то каса.
Станіслав Васильович, правильно, вони не реагують. Чому? Тому що договір на експлуатаційне утримання цієї дороги Львів-Тернопіль підписаний з фірмою, яка називається «Авакс Проф» Тернопільська. Тобто Золочів Автодор не має відношення до дороги Золочів-Львів.
Не Золочів,
За Золочів Львів я маю розмову. По ремонту стосовно тої дороги, вчора хто був на зустрічі, чули відповідь, коли і як буде ремонтуватися дорога. А крім того, вже два звернення були написані всі інстанції, в тому числі і в службу доріг, про те, щоби зробити обмежувачі швидкості на тій дорозі в місцях масового скупчення, тобто де є народні доми при дорозі, школи, сільська рада і так далі, зупинка громадського транспорту. Друге, щоб була розмітка встановлена. І третє, знакове господарство поновити. Це вже другий раз ми написали. Маємо надію, що буде якісь зрушення з цього.
Бо маємо 5 сіл, де посередині села йде траса.
Так.
І ще відбойники, от беремо Ясенівці червоне, немає ні відбойників, пішохідних переходів. У нас в неділю була знову аварія. Аварія на аварії. Коли сьогодні їхала фура, вистрілили колеса. Пішла дитина коло тої фури, що би було? Немає ніяких відбойників. Хоч би з одного боку поставити відбойники. Тротуарної доріжки немає. Ми зверталися до автодору, ніякої відповіді ніхто не дає.
Складне питання. Автодор вам нічого не порадить, я вам ще раз пояснюю.
А до кого звертатися?
Авакс профірма має на обслуговування цю дорогу.
Сільська рада. Давайте, може, ті гроші будемо лишили.
Замовник хто?
Служба доріг.
Так, шановні, вам роздано проект рішення по даному питанню. Пропонується проголосувати за основу.
В цілому.
Ну, хоча Володимир Зинович не є депутат районної ради, але йде питання, чи...
Взяти до відома.
Є доповнення. Враховуючи актуальність даного питання і відбуваються тендери, ремонти доріг будуть продовжені. Є така пропозиція, що і на наступній сесії заслухати інформацію. Депутати повинні бути в курсі тих процесів по ремонту доріг. Таке доповнення, що на наступній сесії повторно заслухати дані питання, бо роботи продовжуються.
Значить, приймається. Таке доповнення ми доповнимо в рішенні нашої сьогоднішньої сесії. Шановні, ну що?
Ще доповнення. Я вважаю, що ми повинні дійсно створити комісію районної ради по контролю за експлуатацією доріг на території нашого району. Тому що дійсно ті гроші з таким трудом дістаються, а потім потужні агрофірми їх знищують. Я розумію, що проти того протистояти важко, але ми не повинні стояти осторонь. Дякую.
Я ще маю доповнення до цієї ситуації, створити комісію по, скажімо, як експлуатації доріг і, власне, ті комісія, щоб звертала увагу органів місцевого самоврядування, населення на обкошування узбіч доріг, на знищення борщівника.
Експлуатацію.
Покропили в сторону Єлихович? Немає, там десь один-два вискочив. А дивимося по інших місцях цілі плантації. Тобто, якщо вже комісія буде працювати, буде звертати увагу на такі речі. В тому числі.
В тому числі, так.
Значить, давайте так. Раз є доповнення одне, друге, давайте спочатку проголосуємо за дане рішення за основу. Хто за те, прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався?
Один утримався, 22 за.
Утримався. 22 за, один утримався.
21 за, не більше.
Значить, 21 це вже не суттєво, я скажу.
21 за.
Значить так, значить ми пропонується перше, значить, пропозиція була Володимира Володимировича Зубара про те, що все-таки на наступній сесії черговій інформувати про хід виконання робіт. Значить, включаємо, так? І створити комісію. Ну, я знаю, у нас є профільна комісія, в принципі, чи треба ще щось створювати, крім того, кажіть.
Профільна комісія нехай працює.
Хай профільна комісія працює, доручити профільній комісії до десь активізувати роботу в цьому напрямі і, як потрібно, залучити відповідних фахівців, так?
І уточнення, пане голово, уточнення на наступній сесії профільна комісія повинна доповісти про підсумки проведеної роботи.
Приймається. Значить, не створити комісію, а на наступній сесії профільна комісія з залученням відповідних спеціалістів, які їм необхідно, також інформувати про власне експлуатацію доріг, де зроблено ремонт і так далі. Так, значить, з даними доповненнями, так?
Так.
Значить, ставлю на голосування. Значить, дане рішення з доповненнями, які сьогодні тут виникли в залі. Адамик, Банах за, Бартошик, Гетьманчик, Дзядига, Зубар, Кальмук, Кінаш, Леськів, Ляшовський,
За. За. За.
За.
Мороз, Низельський, Олексів, Олійник, Подусовський, Сабрига, Подусовський щось я не чув.
За.
Сеньків, Тижай, Тимків, Фамуляк, <clears throat> Федина, Цимрій, Ящук.
За.
За. 22 за.
Рішення прийнято.